І знову прийде за своїми.
Амінь.
Так би хотілося, щоб і всі, хто тут є, ми його зустріли і не опустили очей донизу, не застидалися.
Амінь.
Кожен день є підготовка до вічності. Життя швидко минає, скоро пройде той вечір, ми роз'їдемось, і кожен із нас щось собі має взяти до серця. Ми вже чули багато інформації, і думаю, що брат Тарас вам потужну дав науку. Я, правда, не чув, про що він балакав, точніше проповідував, вибач, брате, бо то балакають на дорозі, а проповідники, так? Ну і ми чули, брат Буковинський за 15 хвилин нас накачав сімейними цінностями, або точніше заохотив, це добре і правильно. Я хочу таке, щоб лягло на серце, прочитати для нас. До Тимофія перше післання, 4 розділ. Давайте ми прослухаємо або уважно будемо слухати, що він давав, які поради молодому служителю апостол Павло до Тимофія. 1 Тимофія, 4 розділ, з першого вірша. А Дух, тобто Святий, ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стриматися від їжі, яку Бог створив на поживу, з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих бабських байок, а вправляйся в благочесті. Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Бо на це ми працюємо і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Наказуй оце та навчай. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, У житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Поки я прийду, пильнуй читання, нагадування та науки. І не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цьому пробувай, щоби успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Ціла проповідь, можна сказати, амінь. Правда? Що ж ми можемо взяти із цього тексту для нас? Йде мова, чому я взяв цей текст? Тому що тут говориться, що останні часи відступлять від віри. Від віри відступлять дехто. Особливо, хто слухає духів підступних і наук демонів. Тобто, за нашу душу іде велика боротьба. До самої смерті за людську душу іде сильна боротьба. Ми повинні це знати, що Бог на стороні кожної людини і за людиною, не проти людини. Лукавий, коли співали молодь, ми переможемо все в Господі. Так ви співали? З Господом. А мені думка, а що ви будете, що ви мали на увазі переможете? Кого? Я би хотів, щоб ви додали до вашої пісні, кого ви хочете перемогти. Може, ви хочете Росію перемогти, хто вас знає.
У кожного своя перемога.
Ні, то йде мова, що ми переможемо, значить, йде духовна війна. І ми маємо конкретно знати, хто ворог наш. Як перемагати того, кого ми не знаємо. Тому це якраз Біблія нам відкриває, хто є наш друг, а хто є наш ворог. Ми повинні це знати. Тому останні дні і будуть слухають сьогодні на розум і на слух молодих, середніх, на старших вже не дуже, там своя, так би мовити, є загартування. Іде сильна атака на наш слух. Всяка йде наука, особливо через засоби такого масової інформації, всяка наука йде. І коли загартований духовно, ти чуєш, що від Бога, що не від Бога. А що зробить молода людина, яка ще не загартована духовно, ще в неї немає імунітету, їй все підряд. Знаєте, от є люди, які не мають смаку, їдять все підряд і не можуть наїстися. Тому дуже важливо, як кажуть, скажи мені, кого ти слухаєш, я скажу тобі, хто ти є. Хтось мудрий сказав, що доля людини залежить від трьох речей. Від кого народився, від кого навчився і на кому женився.
Це важливі речі. Біблія розставляє акценти, все праве. Біблія єдина правильна книга, мудра книга. І якщо її досліджувати і так по неї жити, благословіння гарантоване. Тому наука біблійна, євангельська, вона має звучати в наших церквах. Вона має звучати в наших церквах. Я не раз згадую про наших перших братів, які на початку ХХ століття ходили по селах. У нас була Польща тоді, польська влада, і проповідували Євангеліє. Була католицька церква, віра була потужна. А тут прийшло Євангеліє, їм дали Євангеліє. Ну і по дорозі зустрічається, була, по-моєму, зима. Зустрічає їх там поліцейський і питає: «Цо за люди тут ходять?» Служба працювала, то не то, що зараз. А тоді було досить, порядок тримала держава польська. Вони кажуть: «Ми євангеліки, ми казнодєї, тобто проповідники». «О, — каже польський той жандар, каже, — о, ваша віра, wszystko добре. І наша католическа віра теж була добра. Но, каже, то, що ми католики odkręcili, ви, євангеліки, закренцили». Зрозуміли, так? То, що ми відкрутили, ви закрутили. Но прийде час, по чуть-чуть ви odkręcicie, odkręcicie і буде там, де ми. Зрозуміли? Про що йде мова? Він правий був. Він правий був. Тому що боротьба духовна ніколи не вщухає. І як тільки ми стаємо самозадоволені, вже знаємо, вже ми такі, знаєте, впевнені, ми вже всіх переможемо. Ага, кажуть росіяни, здрасте. Тут починається проблема. Лукавий буде бити там, де ми не сподіваємось. Тому що він не спить і не дрімає. І вдарив він найсильніших мужів. Читайте Біблію. Він вдарив по Соломонові. Через кого? Через жінок. Він вдарив Давида. По чому? Через жінок. Він вдарив по Самсонові. І ви знаєте, через кого, вже не буду казати, бо зараз сестри додому підуть. Тобто йде мова, що такі потужні люди, духовні, сильні і так далі. Навіщо це написано? Чому Господь цього не сховав, щоб все було гарно, знаєте, як там, ну, як показано, гарні приклади. А навіщо погані? А втім, то і суть, що Біблія правдива книга, що вона показує позитив і негатив. Тому що в нашому житті буде таке траплятися. Але ми маємо вибір. Ми маємо вибирати позитивні речі і вчитися на помилках тих, хто вже їх наробив, а не самому лобом пертися в бетон. А я вже зрозумів, що бетон, то головою не проб'єш. І тому багато, дорога молодь, звертаюся до вас, власне, кого ви будете слухати. Я вдячний Богові, що замолоду мені Бог посилав дуже людей, які мені давали добрі поради.
Я прислуховувався до них. Мені траплялися люди, через яких діяв Бог Духом Своїм, і це впливало на мене. Інші молоді, мої ровесники, слухали, їх не брало, а мене брало. Не знаю чому, тайна це є. Той саме проповідує, моє серце плавиться, а другий сухий, як пеньок сосновий. Не знаю, тайна ця. Тому тут багато залежить, напевно, від серця, наскільки воно відкрите, наскільки воно є спрагнене. Так? І от Павлові говорить, тут центральна думка цього тексту третього, я вертаюся до тексту, щоб не зайти задалеко, бо вже сонечко сідає. Так? Йде мова про науку. Науки демонські, і Павло представляє їм здорову науку. І особливо останні ці дні. Страшна, ще гірша наука, яку сьогодні нав'язують Україні. На Міністерство освіти іде сильний тиск. Мені працівники, які мене запросили тайкома, от, на одну зустріч попросилися працівники Міністерства освіти, кажуть: «Дивіться, що робиться. Прийшли ревізори, підручники перевіряють». Прийшли громадські організації, прийшли, представилися, і вони почали підручники перевіряти, робити ревізію. Ага, тато заберіть з підручника, маму заберіть, про церкву не згадуйте, про гріх не говоріть, про Бога ані чуть-чуть. Все має бути розмазня така. А чому? А тому, як ви будете говорити про сім'ю, будете говорити про тата, про маму, а в залі в класі сидить сиротина, ви її будете дискримінувати. Дур вищої категорії. І це натиск йде з потужних джерел. І йде боротьба за молоді душі, за дитячі душі. Я колись читав про одного монаха, який сказав: «Дайте мені дитину до 8 років, а потім забирайте». Тобто він за 8 років так і закладе науку, що вже її потім нічого не змінить. І сатана знає, що коли він замолоду обробить серце, то потім це буде його продукт, це буде його жертва, це буде його раб чи рабиня. Тому, дорога молодь, наука, про яку він говорив, здорова наука. Суть здорової науки. Здорова наука – це та наука, яка робить людину кращою. Коли Ісус зустрівся з Закхеєм, людиною негідною, грошолюбною і, так би мовити, митником, він кардинально змінився, він став кращим. Раніше гріб все під себе, а тут каже: «Пів маєтку роздам». Ого!
Четверо кого скривдив. Нам годі одному комусь вибачити і так далі. А тут він каже: я кого скривдив, четверо віддам. Уявляєте собі, як вплинула спільність на Закхея, Ісус як вплинув, як він вплинув на Самарянку, як він вплинув на Петра і так далі. І вони це слово знали. Учням Бог доручив це слово нести далі. Наука, яка нас робить милосерднішими, щедрішими, добрішими, тихішими, це здорова наука. Пам'ятаю приклад один про американського пастора, який зробив провину, посадили в тюрму. І його питає, тоді вже він вийшов і запитали: «Ну як же ж ти ж пастор попав в тюрму? Ти ж проповідував, хіба ти не любив?» Каже: «Я любив Ісуса. І я нині люблю Ісуса. Ну я його не боявся». Сучасна тенденція іде, що ми хочемо, що Ісус – це наш френд. Чуть по плечах не плескаємо його. Не можна цього робити. Цей пастор любив Ісуса. Оце є перекос в харизматичному вченні. І чому харизматичні громади в Києві майже всі розсипалися і по Україні. Лідери повтікали, порозсипалися камінь. А говорили нам, самое большое движение. Назви поназивали, все, камінь на камені лишився. Чому? Відсутня здорова наука. А здорова наука нас навчає придбати Божий страх. Початок мудрості не знання. Знання потрібні, але Божий страх. Так говорить Біблія. Так говорить Біблія, що його треба шукати. Каже, радійте зі страхом і служіть йому. Радійте з тремтінням, служіть зі страхом. По-моєму, другий псалом. Бога треба прославляти, але його треба в серці боятися. Тобто страх – це повага, це пошана, це благоговіння перед Його Словом. А то написано одно, живу як попало, а тут я всю славу віддаю. Яку славу ти віддаєш, коли ти не живеш по Писанню? Ісус каже: «Я прославив тебе на землі». То що, Ісус в групі прославлення був? Чи Він співав? Послух Богові і Його Слову – це приносить славу Богові. Нам треба співати, нам треба те, але не забудьмо, щоб ми не вдарили в перекос. Здорова наука, повторяю, та, яка приносить, та, через яка нам готує, що ми можемо впливати на інших. Здорова наука завжди йде зі силою.
Сила, вплив. Демонічна наука має силу впливати на зло. Божа наука має силу впливати на добро. І цього не забудьмо. І, власне, здорова наука, коли здорова наука походить від Євангелії, і коли молодь, ви мало читаєте Євангелії, ані не думайте, що ви надбаєте мудрість чи силу. Ви станете жертвою лукавого, який спеціаліст поклав на лопатки Соломона, Самсона і Давида, то нас легенько покладе. Я знаю, про що говорю. Я пригадую, в Сполучених Штатах був в одній дуже великій церкві, вийшла одна дама, така крута, капелюші. Но певица, всі захоплювалися нею. Я так дивлюся на її поведінку, багатодітна. Співає чуть як не Алла Пугачова. Голос сильніший. І вона тим голосом гордилася. Ви чуєте? Я собі думаю: ах ти лукавий, ти ловиш і сильний, но слабаків нема що. І от всі захоплені слухають, так? Я дивлюся на цю співачку. І якісь сумні, тривожні нотки. Нічого не знаючи, щось мені дає, сигнал дає. По її поведінці, по її такому, знаєте, виходу на сцену і так далі. І знаєте, що сталося? Вона покинула скоро чоловіка. Залишила шестеро чи восьмеро дітей. Влюбилась в другого. Не мала Божого страху. Не мала Божого страху. Можна мати талант, можна мати знання, можна бути організатором, координатором, єпископом, архієпископом. Ну, за папу римського не чіпаю, бо то не наша професія. От. Як нема Божого страху, ми є авто без тормозів. Ми є авто без бензину. Божий страх. Здорова наука — це є Божий страх. Я цього не роблю, тому що це буде ображати мого Спасителя. А якщо навіть я і спіткнувся, то Божий страх мене прикликає до вибачення. Господи, вибач мені, прости мені, я недобре зробив, я неправильно поступив. Здорова наука, вона нас зближає з Богом. Здорова наука вчить любити людей. Здорова наука — це та, де здорова сім'я. І коли діти ростуть в сім'ї, де між собою чоловік і жінка гаркаються, як кіт з собакою, то як ті діти будуть і так далі. І особливо звертаюся до молодих, до жінок. Більшість така тенденція, я не знаю, брат Буковинський, то ваша тема і так далі. От тенденція, так? Роль чоловіка як голови, правда? І нема написано: «Жінки, любіть чоловіків».
Я не находжу. А чоловіки, любіть жінок. А жінки що робіть? Підкажіть мені, бо я... Ану, підкажіть, сестри. О, там, де проблема зарита. Там проблема зарита. Не тому, що жінки не повинні. І мене здивувало, що все ж таки, дивлячись приклади багато, більшість, чому Бог дав чоловікові особу роль. І мудра жінка поважає чоловіка. Мудра жінка може підказувати, ну як вона, а більшість жінок мають спокусу, вони хочуть керувати. Є між нами такі тут чи ні? То вийдіть і покайтеся зараз, і ми помолимося за вас. Це тягне показати. Жінкам здається, що вона мудріша, що вона більше знає за чоловіка, чоловік такий собі і так далі. Не робіть цього. Якщо до вас чоловік пристав, приліпився до вас, значить, ви дозволили йому. Що до тебе приліпилося, то твоє. І перше, думаймо, хто до нас буде ліпити. Здорова наука. Це будується здорова сім'я, здорові діти, здорові відносини. І тоді ми можемо впливати на інших людей. Здорова наука завжди йде не тільки теорія. Ісус, коли говорив, замітили і сказали, що його наука йде з потугою, не як книжників і фарисеїв. Я хочу останнє, що здорова наука – це наука з силою. Останні ці дні, дорога молодь, якщо ви не будете ревнувати про те, щоби знати добре Євангеліє, як меч духовний, і не будете ревнувати о силі Божій, вас лукавий покладе на лопатки. Потрібна сила. Проти сили потрібна сила. Біблія каже: шукайте Господа і силу Його, і лице Його завжди шукайте. Так? Самсон мав силу від Господа, так? Но коли він застряг в грісі, сила від нього відступила. Давид був сильний муж, но коли він згрішив, Дух Святий став від нього відходити. Роль лукавого останні ці дні, щоб впливати на віруючих людей, забрати в них силу. Співайте, моліться, грайте і так далі, то, но силоньки то немає. І мене найбільше це тривожить. Ми маємо про це ревнувати, шукати силу. Не тут зібрання, один одного перекрикувати, але вдома схилити свої коліна, відкрити душу свою навстіж, дозволити Святому Духу зробити оце прополення, зробити цю прополку нашої душі, вирвати ті всі бур'яни заздрості, незадоволення, нарікання, нашепти, наклепи, всякі обурення, всякі і так далі, всякі непотрібні речі. Дозвольмо. І коли наше серце наповнить Божий Дух, ми тоді будемо впливати на інших людей.
Тому що сила проти молоді, проти старших і дорослих є дуже потужна. Демонічна сила. Чому говоримо цю пісню? Ми переможемо з Господом. Кого переможемо? Номер один. З Господом ми переможемо диявола. Без нього не переможемо. Так чи не так? З Господом ми можемо перемогти гріх. Без Господа гріх покладе на лопатки. І третє важливо. З Господом ми переможемо самих себе. Оце треба співати. Тому що є скритий, я називаю це партизанщина. Найбільше німці боялися партизанів. Регулярна армія попереду, все ясно. Туди стріляємо. А тут вилізли партизани і взірвали міст. То цією партизанською силою є наша гріховна людська тілесна природа. Ваша і моя, моя і ваша. І якщо ми себе не будемо обуздувати, якщо ми не будемо себе, як казав, по-моєму, Сковорода, сказав, пізнай себе і хватить з тебе. Бо є люди, які дуже люблять інших навчати, а самих себе не можуть навчити. Павло каже, проповідуючи іншим, боюся, щоб не залишитися. Бо Бог не дивиться на лице. Амінь. Здорова наука тягне нас до молитви. Здорова наука тягне нам робити людям добро. Здорова наука вчить прощати. Здорова наука вчить іншим свідкувати. Здорова наука вчить нас бути вдячними, привітними, простими, доступними. Не хвальками, не чванливими, не штучно духовними. Я того дуже не поважаю, не люблю, коли штучно духовні. А зачепи того духу, десь літає попід хмари. Я люблю казати, за ногу і до землі. Заземлити, щоб його там током не забило. Так високо літає. А з людьми не вміє жити правильно. Ісус дав своїм учням потужну науку, але, залишаючи їх, Він щось їм сказав: «Не відлучайтесь від Єрусалиму». Да, ви маєте слово, но у вас нема сили. Так, ви знаєте слово, но у вас немає сили. Моліться, чекайте обітниці від Отця. І коли Святий Дух зійшов на апостола Петра, цей муж, який і відрікся, і клявся, і інші речі робив негативні, але Господь дав йому можливість бути проповідником номер один, від якої проповіді покаялось більше 3000 людей. І він горою став за істину. Хай вас Бог благословить, дорога молодь, я закінчую. Любіть євангельську науку, щоб вона міняла вас внутрі. Не старайтеся міняти інших людей. Старайтеся самі змінюватися. І коли слово попадає в серце, воно міняє.
Воно міняє. Дуже велика праця Божа, це над людським серцем. І я вірю, чим більше буде людей змінених внутрі, тим Україна скорше підніметься. Правда, брате? І тому будуть гарні сім'ї. А тепер вже треба вчити, вже до такої дурі доходить. Я приїхав з Сполучених Штатів, був 2 тижні. Знаєте, мені що свідкували, що в Сакраменто вже хочуть, якщо дівчинка вважає себе собачкою, вона може йти в туалет як собачка. Ви чули таке чудо? І це все стане в нормі. В Канаді мужик дорослий хоче бути маленькою дитиною, соску собі в зуби застробив. Оце демонічна наука. Оце йде демонічна наука про те, що діти мають право вибору, йому не подобається бути хлопчиком, він хоче бути дівчинкою, або дівчинка хоче бути хлопчиком. Скажіть, 30-40 років хтось таке говорив? 100 років назад хтось таку дурницю міг казати, а зараз воно відходить, знаєте, знімають, мільйони проглядів є. Слухайте, дядько здоровий, як бик, соску в зубах тримає. Його треба на Кульпарківську вести, а його показують на всю Україну. І це йде в верхах йде, верхи цим показують. І тому я вірю, коли тільки гендерна ідеологія зайде в наші школи і будуть штурмувати дітей, так? І ви побачите, за короткому часі скажуть, що ця книга агресивна. Ви зі мною? Що цю книгу треба перемінити. Ця книга жорстока, вона не вчить любити, вона вчить всіх, вона не вчить, вона засуджує. Так, Біблія засуджує гріх. Бог ненавидить гріх. І тому має бути дисципліна як в сім'ї, так і особисто кожен з собою. Тому що наш Господь є не тільки любов, але Він є суддя праведний. Хай нас Господь благословить, любім Біблію, любім молитву і ревнуймо про Божу силу. Особливо, дорога молодь, посвятіть своє життя для Бога, і ви ніколи не пожалієте. І у вас буде і гарна сім'я, Бог дасть вам розуму. Особливо сестрам даю пораду. От, не вискакуйте замуж за кого попало, а потім скажуть: «Ой, передумала, ой, не то». І нині скільки розвалюється сімей, брате, відсотків? Більше 60%, уявіть собі, шикарне весілля і так далі, а які дифірамби співають одне одному, які пишні, а потім що виходить? Пшик. А бувають скромні, тихі весілля, але вони і міцні, і тверді, бо вони на підвалинах Божого Слова. Там люди перероджені, там люди знають Бога, бояться Бога, знають здорову науку і будують здорову сім'ю. Хай нас Бог благословить, а ми встанемо і подякуємо Богові. Дякуємо Тобі, наш Небесний Отець, за цей вечір.
Дякуємо Тобі, що Ти добрий нас, людей. Ти пішов на хрест. Раді нас Ти висів на цвяхах, щоб нам відкрити двері раю і примирити з небесним святим Отцем. Слава Тобі, Господь, що Ти взяв наші гріхи духом, духом сили, духом любові, духом здорового розуму, щоб ми могли в ці останні дні, коли лунають всякі демонські науки, іде величезний тиск, іде величезна пропаганда гріха і неправди. Ти є наш захист, Ти є наша перемога, Ти є наша сила, Ти є наша